На цинічну поведінку Путіна. Зокрема, йдеться про затягування перемовин щодо завершення війни в Україні. У цьому переконаний президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, Трамп як президент зобов'язаний захищати ініціативи своєї країни, адже сам обіцяв працювати заради миру. Власне, про те, як ця позиція може бути скоригована і скоригована грошима, будемо говорити з Іваном Усом. Це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Іване, вітаю вас.
Вітаю, пані Юлія, вітаю всіх телеглядачів.
Ну, власне, Рубіо у розмові із Лавровим говорив про те, що Білий дім просив Сенат стримати себе 5-7 тижнів, а далі, мовляв, можливі санкції. Ну, він упускає те, що для санкцій достатньо слова Дональда Трампа. Так. Але що це можуть бути за санкції? Ми чули про санкції, пропоновані Ліндсі Гремом, але
Ну, давайте так. Ліндсі Грем – це найстрашніше, можливо, що може бути. І взагалі поки що я для себе не уявляю, щоб Сполучені Штати Америки пішли на цей крок. Нагадую глядачам, що це за санкції. Це вторинні санкції. Тобто це не санкції проти Росії, бо багато хто каже, ну що там США може зробити. А це санкції проти країн, які купують у Росії нафту, газ та інші сировинні товари, які зазначені в проєкті Ліндсі Грема. До речі, серед іншого, в його проєкті зазначено, що Росія визнається країною-спонсором тероризму.
те, того, що Штати ніяк не можуть зробити.
Так. Ну, принаймні, за часів навіть попередньої адміністрації Ліндсі Грем, він дуже часто піднімав це питання, і він казав навіть Блінкену, що я так розумію, що ви ніколи не зробите цей крок. Ну, Блінкен відповів, ніколи не кажи ніколи, але ми ж вже можемо констатувати, що за президентства Байдена цього кроку не було, але Ліндсі Грем лишається сенатором, лишається сенатором від республіканської партії, наближеним до Трампа, і він вкотре піднімає це питання. І нагадую, скажімо так, всю історію цього проєкту. Тобто спочатку Трамп якось сказав, що може бути мито там 25-50% на продукцію тих, хто щось купує Росії. Ліндсі Грем миттєво виходить з ініціативою і каже, що ось ми з колегою Блюменталем з Демократичної партії підготували, виходить, біпартійний проєкт, і в нас вже 50 голосів підтримки. Потім він каже про 60 голосів підтримки, зараз він каже про 72 голоси підтримки. Нагадую, що 100 сенаторів США, тобто це майже три чверті. І останнє, що ми побачили, верніше, де побачили Ліндсі Грема, це була зустріч міністра закордонних справ України пана Сибіги, а також державного секретаря США Рубіо. І, власне, Ліндсі Грем, він був присутній на цій зустрічі, як на мене, не випадково. Тобто це обережний такий натяк, що сценарій Ліндсі Грема, він лишається. Так, цих санкцій не буде, але цілком можливо, що буде робота в напрямку цих санкцій. Що це означає, що будуть, скажімо так, напівміри, тобто береться за основу його ідеї, а далі певні речі прописуються.
Може не 500, може менше відсотків, але щоб чіткий сигнал, що санкції будуть. Бо, нагадую, нових санкцій проти Росії ще нема. Але старі продовжуються, і це плюс. Бо більше виключення, які були в старих, їх потрошки Трамп також скасовує, чим підсилює ці санкції. Тому подивимось, чи буде цей варіант, чи буде щось ще, скажімо так, цікавіше, наприклад, вимоги до влади IT-гігантів, які працюють в Росії, програмне забезпечення, яке є в світі, це Сполучені Штати Америки.
Навіть комбайни їздять на програмному забезпеченні.
Так, тому що США, вони якраз software, це їх сильна складова, тобто hardware може робити Китай, а ось саме програми – це те, що роблять США, тобто всі ми маємо комп'ютери, в них стоять Windows переважно, або Linux, або Oracle, все це Сполучені Штати Америки, телефони Android США, Google, або iOS, якщо iPhone, знову ж таки США, тобто ми розуміємо, що важелі впливу є питання бажання, чи буде ось політичне бажання піти на них. Але принаймні якісь підготовчі речі можуть бути.
Ми повернемося до теми санкцій. Я скажу для глядачів, які щойно до нас долучилися. На екрані ви бачите трансляцію із Ватикана. Там відбувається церемонія інтронізації Папи Римського Лева XIV. Але треба сказати, що він вже офіційно понтифік, тобто він вступив на посаду. Далі відбуваються молебни, тривала церемонія. Загалом вона має тривати десь в районі 3 годин. Ми час від часу, бачите, показуємо уривки з трансляції. Там, крім того, що зібралося дуже багато вірян, вони заполонили вулиці Риму далеко за межами Ватикану. Туди ще з'їхалися і лідери з багатьох країн світу. Там, зокрема, перебуває Володимир Зеленський з дружиною Оленою. Немає поки офіційних повідомлень про заплановані якісь зустрічі. Тільки ЗМІ з посиланнями на власні джерела повідомляли про можливі плани поговорити, зокрема, з Фрідріхом Мерцом, але офіційно ще немає. Щойно буде, обов'язково про це розкажемо, тому залишайтеся з нами. До санкцій. Ось цей супероптимістичний сценарій про запровадження вторинних санкцій на рівні 500%. Як це працює? Америка продає танкер нафти комусь, наприклад, Китаю. Що відбувається далі з Китаєм?
Росія продає. Так, тут так.
Даруйте, Росія, що робить Америка? Так.
А якщо встановлено факт, що Китай купив у Росії нафту, відповідно, і ось тут я чекаю, що механізм буде прописано, але з точки зору логіки, що така вторинні санкції, що встановлюється факт, що країна К Китай купила Україна Росія, і відповідно вноситься до Сенату або Палату представників, можливо, США пропозиція щодо того, що в зв'язку з порушенням запровадженим цим новим законом вимог, Запровадити щодо Китаю санкції 500%. Ми розуміємо, що це вбивчі санкції. Взагалі, все, що, як на мене, більше 100%, тобто більше, ніж вартість власної продукції, це вже так звані загородні тарифи, які дуже сильно, скажімо так, обмежують можливість торгувати. Можливо, хтось отримує в декілька разів більше, ніж власне коштує продукція, тому і 200, і 300 не так страшно, але все ж таки 500 – це дуже велика цифра. Єдине, чому я думаю, що поки що це радше теоретична розмова, тому що давайте так, 13% свого газу ЄС купує у Росії. Відповідно, Росія, постачаючи газ до ЄС, підставляє ЄС під 500% мита з боку США. Тобто, якщо такий механізм буде прописаний, бо поки що ми говоримо про ідею. Ідея, що якщо такий факт буде, буде 500%. Як буде прописана ця ідея, будемо дивитись, але якщо почнеться робота над прописанням цієї ідеї, оце вже буде дуже неприємний сигнал для всіх. Адже поки що дійсно це сприймають як щось таке нереалістичне, але як тільки побачать, що проробляють якісь технічні моменти, це вже буде, як то кажуть, підготовка до того, що щось буде. І відповідно встановлення факту купівля Китаєм, Індією, Європейським Союзом газу у Росії, нафти, інших товарів буде означати, що буде підготовлений проект щодо або всіх товарів, або певної групи товарів. Ось я, власне, це є буде пропрацювання оцих технічних моментів, коли буде встановлено, щодо чого встановлюються ці мита.
Ну, власне, я не дарма згадала Китай, тому що ми бачили епопею з запровадженням тих торговельних тарифів із Китаєм.
Так.
І чи не стане тут фактор Китая у запровадженні мит? І так само фактор ЄС. ЄС може сказати: ні-ні, вся наша фармацевтика, машинобудування зараз просто зупиниться.
Безумовно, тобто, що зупиняє, скажімо так, мене від думки, що це буде, але це ж знову ж таки аргумент США. І якщо перед цим були, як то кажуть, безпосередні мита, і від них країни більш-менш відбивались, то тут США будуть казати, так це ж не безпосередні, це вторинні санкції, не купуйте у Росії товари і не буде цих мит. І тоді питання до Китаю, до Індії, до ЄС, так ви дійсно хочете у Росії щось купувати? Якщо ви скажете, що немає альтернатив, я думаю, що Сполучені Штати Америки підкажуть альтернатива, особливо в тому плані, що самі Сполучені Штати Америки не проти більше постачати вуглеводні. Взагалі-то основна стаття експорту товарів США – це вуглеводні. Якось.
Нащо тоді вони допомагають і говорять про допомогу Північному потоку-2?
А ось це велике питання, тому що по великому рахунку це не відповідає їх інтересам. Можливо, вони хочуть десь отримувати цього прибуток, але знову ж таки, це створює конфлікт в самих Сполучених Штатах Америки. Тобто ви хочете допомогти своєму конкурентові постачати їх товари. Тобто це, як на мене, нісенітниця, бо більше я її сприймаю взагалі через призму такого сприйняття США Росії як країни, яка може бути антикитаєм, та допомогти в тиску на Іран. Але що ми побачили на 9 травня? Китайський лідер підписав з Путіним домовленості, тобто ніякий антикитай з Росії не вийде. А щодо Ірану, Іран каже, ми нічого Росії не дамо. Ось вам, будь ласка, Іран також не вийде, антиіран з Росії.
Ну, власне, про торговельну війну Трампа поговоримо трохи більше. Її вже називають головною причиною того, що світова економіка цьогоріч зростатиме повільніше. Такий прогноз дає ООН. Саме через цю торговельну війну у світі фіксується слабка торгівля і нестабільність на фінансових ринках. Зокрема, найбільше страждатимуть економіки, які залежать від експорту. Щодо України, то наша економіка сильно залежить від безпекової ситуації, експорту через Чорне море і фінансової підтримки. Вартість відновлення після війни вже оцінюють у понад 500 мільярдів доларів. На вашу думку, чи все так погано для світової торгівлі і чи чекає ось нас чергова світова фінансова економічна криза?
Ну, безумовно, якщо ми почитаємо прогнози провідних інституцій, а зараз якраз квітень місяць і початок травня – це період, коли вони дають прогнози.
На 26-й рік.
І на 25, 26.
І на 25-й. Угу.
І всі пишуть, що в 25-му році може навіть бути певна така рецесія, тобто падіння. Вона невелика. Наприклад, Світова організація торгівлі прогнозує, що світова торгівля скоротиться на 0,2%. Перед цим казали, що буде зростання. Тобто ми бачимо, що дійсно є побоювання, але ці, знову ж таки, в чому, скажімо так, складність прогнозування зараз? В тому, що рішення, які приймаються, можуть бути відмінені за декілька тижнів. Візьмемо США, Китай. Оця гонка була мит, потім зустріч в Женеві, і все нормально, повертаємось, як було. Тобто виходить, що ви будуєте свої прогнози з врахуванням певних рішень, які втрачають свою актуальність за дуже короткий проміжок часу. І виходить так, що ваш аналіз нічого не вартує. Тому зараз оці всі прогнози, які є, вони саме слід розуміти, що вони побудовані на певних рішеннях, які були в той момент, коли прогнози робились. Постійно переглядати прогнози, ну це якось не дуже солідно виглядає, але це реалії часу, пані Юля, розумієте? Що тут ми змушені реагувати Україна, тому що хвиля протекціонізму, якою побоювалися в світі, вона нам не вигідна. Україна залежить від зовнішньої торгівлі, залежить від динаміки різних процесів. І ось ви додавали, верніше, хочу додати до вашого списку ризиків, які є для України, це падіння світових цін на провідні товари нашого експорту. Коли це падіння відбувається, ми можемо продавати фізично стільки, скільки продавали в попередній період, але отримувати значно менше грошей, тому що ціни просіли. У нас така історія, до речі, була минулого року, коли ми відсотків на 36, наскільки я пам'ятаю, фізично більше продавали товарів, а в грошах отримували на 13% більше. Тобто виходить так, що нібито значно більше продали, а отримали менше. Чому? Тому що ціни просіли. А зараз, до речі, дуже стрімко збільшується негативна сальдо торгівлі України, зовнішньої торгівлі рекордно збільшується. Сподіваюся, що уряд дивиться на ці показники і шукає можливості щось змінити, але розумію, що, на жаль, ми ж не можемо заборонити нашим громадянам купувати імпортну продукцію, наприклад.
Але тим не менш слід розуміти, що тим самим ми пришвидшуємо зростання цього негативного сальда, що вже зараз приблизно.
Ну, давайте пояснимо, що це ми купуємо за кордоном більше, ніж в Україні.
Так. Ну, мається на увазі, що багато продукції наші громадяни купують за кордоном, звідкиля гроші, бо є підтримка наших партнерів, але, знаєте, завжди кажу, що треба проводити стрес-тести. Що буде, якщо не буде зовнішньої підтримки взагалі? Ось уявімо ситуацію, що в один момент наші партнери нам нічого не дають, а ми звикли, як то кажуть, жити за цією допомогою. Тому треба готувати сценарії, як якомога, скажімо так, менше зробити вплив оцієї зовнішньої допомоги. Тобто, щоб вона не настільки впливала, що без неї країна зможе жити.
Дякую за цю відповідь. Я хочу трохи поміняти тему, встигнути, бо я бачу, що небагато часу у нас залишається до новин. Моя улюблена тема – це російські історичні вигадки і, власне, на чому вони базуються. Зрозумієте зараз, чому до вас це питання. У Росії новий рекорд, там вчергове зріс дефіцит робочої сили, його показник становить понад 2,5 мільйони людей. Ну, звісно, все через війну, яку Росія веде проти України. Про це повідомила українська зовнішня розвідка. Найбільша нестача людей фіксується в промисловій, торговельній і транспортній галузях. Найкритичнішою є ситуація в агросекторі, де дефіцит працівників сягнув 35%. Однією з основних причин кадрової кризи називають мобілізацію та масову міграцію фахівців. І ось на фоні цієї статистики 2,5 мільйони бракує людей. Мединський, який був головою переговорної групи росіян в Стамбулі, він говорить, про це були повідомлення з посиланням на учасників зустрічі від західної преси, про те, що Росія воювати може безкінечно. І наводив він приклад війни зі Швецією, Північна війна, 21 рік тривала. Він щось забув згадати, що там Московії допомогла Гетьманщина, і що би вони робили тоді без нас. Ну, це питання до істориків. Але наскільки російська економіка дозволяє їм воювати стільки, скільки їм треба?
Знаєте, пані Юлія, в мене дуже багато етерів на арабських каналах, де я змушений спілкуватися з представниками Росії. Коли вони починають казати про економіку, я завжди кажу прості речі, що, будь ласка, почитайте звіт Національного банку Росії, якщо ви, звісно, не вважаєте Набіулліну і цей банк іноагентами, і почитайте звіт Центру макроекономічного аналізу та короткотермінових прогнозів, які очолює Білоусов. Ну, не той, що міністр оборони, а той, що його брат. Ну, якщо ви, звісно, їх не вважаєте іноагентами. Чому? Тому що Центральний банк каже Росії, в цьому 2025 році буде обнулення резервів. Тобто ті резерви, які допомагали Росії пройти весь період, вони будуть на нулі, там не буде нічого. А Центр макроекономічного аналізу каже, що, ви знаєте, а буде рецесія в цьому році, буде падіння. І відповідно, коли Мединський каже, що Росія буде воювати ще довго, ну, у мене питання, а ви впевнені, що у вас 27-й рік буде?
Ну, просто що по тій динаміці, яку я зараз бачу в економіці, цілком можливо, що наприкінці цього або в наступному році ви просто будете перед вибором, про який вже каже фінансово-економічний блок Росії, зупинити виплати пенсій і зарплати в бюджетній сфері, або експропріювати 60 трильйонів рублів внесків населення на рахунки в банках. Ну, грошей же нема, треба їх десь знайти. Радянський Союз це зробив колись перед своїм розпадом, може і ви зробите. Єдине, що як Радянський Союз тоді розпався, то може і з Росії це трапиться.
Це був би хороший сценарій, але я нагадаю, що ще кілька років тому, наприклад, глава української розвідки Буданов казав про те, що у Росії буде сили воювати до кінця 25-го року.
Так.
Ви як економіст зараз, не 3 роки тому, а от зараз, підтримуєте таку думку? Чи ще на 26-й вважаєте, що буде в них сили?
Знаєте, коли пан Буданов це вже майже рік тому казав, то в принципі в мене збігались мої розрахунки. Чому? Тому що збігались.
Збігались чи не збігались?
Це важливо. Чому? Тому що я дивився на показник оцих резервів. От давайте так, дві цифри. 3,2 трильйона рублів – це дефіцит російського бюджету за перші 4 місяці поточного року. 3,3 трильйона рублів – це ліквідна частина Фонду національного благополуччя, тобто майже рівні дві цифри. Щось мені підказує, що по завершенню поточного травня ця цифра, яка дефіцит, перевищить цифру, яка є в резервах. Відповідно, коли у вас в резервах нема грошей, а треба їх шукати, є варіант, звісно, взяти кредити, але хто їх Росії дасть, Китай навряд чи захоче. Є варіант продавати нафту, але ми бачимо падіння світових цін на нафту. Є варіант не нафтогазової сфери, але для цього треба, щоб ваша не нафтогазова економіка працювала, для цього потрібні гарні кредити, а 21% облікова ставка, яка є в Росії, ну, явно не дозволяє її промисловості працювати. Зараз Россільхозмаш звільняє працівників, інші виробники не нафтогазової галузі, вони все частіше кажуть, що ми звільняємо людей. І, до речі, той дефіцит, про який ви казали, робочі сили, до нашої розвідки про нього писав знову ж таки Центральний банк Росії. Вони проводять постійні опитування підприємств, і якщо в ковідні часи коефіцієнт був мінус 6, зараз, здається, 33,8 коефіцієнт.
Мінус.
Мінус, мінус. Безумовно, мінус, тобто там є дефіцит робочої сили. А щодо професії, одразу скажу, пошукайте серед водіїв швидких в Росії, чому саме цю професію беру, бо є сигнали, що просто не бракує водіїв, а верніше вони відсутні в російських регіонах, і відповідно інститут швидкої допомоги не працює, елементарно тому, що водіїв нема швидких, а всі вони або на фронті загинули, або воюють, тобто їх нема.
Але водій – це та посада, та професія, яку може замінити жінка.
Якщо навчиться водити, так. То тут
То чи є це проблема, дефіцит робочих кадрів, чи є проблема для росіян? Тому що по багатьох професіях, ну, за кермом може сісти жінка, і на важких роботах жінки традиційно працюють.
Безумовно може, але ж треба перенавчити. Тобто тут це зараз фіксується нестача оцих конкретно професій і людей, які їх обіймають. Тому подивимось.
Подивимось, та бо з 22-го року, як зараз пам'ятаємо, говорили про можливість дефолту в Росії. Це був травень, ніяк він не стається. Росія продовжує свою війну, затягують паски, байдуже їм на своїх людей. Але сподіваємось, що зрештою облікова ставка, яка росте, їх таки додавить. Іване, спасибі вам велике.
Дякую.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був у нас у студії. Далі за планом новини Олег Панюта буквально за мить у цій студії, потім я повернуся.